У музеї-квартирі Григорія Синиці зібралися понад 30 митців із 12 міст України. Від Харкова та Дніпра до Зінькова й Дунаївців. Вони представили 81 твір живопису, графіки та декоративного мистецтва. Цьогоріч виставка розширила свої межі – і географічно, і творчо, відкриваючи нові грані української традиції.
Якщо раніше ми представляли вишивку лише з краєзнавчого музею з колекції, то до нас цього року долучилися і вишивальниці. З Бару, Вінницька область, я привезла кераміку. У нас ніколи не було керамічних виробів на нашій виставці, але сьогодні ми виступаємо ще такими пропагандистами нашої української кераміки, тому що з 24-го року відбувається така акція відродження цього саме стилю, тому що ми, наприклад, косівську знаємо, барська дуже схожа. Зараз шукають ці твори по всій Україні, і от майстри з цього міста, родина Біньковських, вони працюють і створюють авторські керамічні речі з відповідним барським розписом. Ми радіємо, що в нас цього року представлено дуже багато витинанок, і причому це авторські речі.
Експозиція поєднує традиційне мистецтво і сучасні інтерпретації. Частину робіт створено за мотивами майстрів минулого століття, інші – це сміливі експерименти у звичних техніках. Майстри із Зінькова представили ляльки-мотанки з кукурудзиння – природного матеріалу, яким користувалися ще наші предки.
Дуже багато в нас працюють із соломкою, роблять об'ємні речі, але традиційна і відома аплікація з соломкою чомусь у нас в місті не дуже представлена, а Григорій Іванович Синиця саме цим і займався, відомий його вчитель Олександр Саєнко, тому я вирішила на цій виставці представити свою невеличку роботу в цій техніці, щоб заохотити когось і щоб у нас розширювався діапазон. Важливо, що музей продовжує традиції Григорія Івановича, тому що Григорій Іванович завжди допомагав народним художникам, народним майстрам, він їх підтримував, робив їхні виставки. Тому ми цю виставку робимо як данину цьому великому художнику, який думав не лише про себе, але й про своїх колег.
Серед учасників Таїсія Гарвард, яка пише писанки з 1992 року. Для неї це не просто ремесло, а спосіб зберігати і передавати українські традиції.
У мене був гурток, який називався «Подарунок». Він мав назву «Народний», носив назву «Народний». Там було 60 дітей, яких я вчила писанки, і десь більше 40 чоловік дорослих жіночок. Брала участь у дуже багатьох виставках. Традиційна писаночка – це от така от писанка. Це і кожна вона має свою назву. Ця писаночка називається «Ластівчин хвіст».
Так. Оце писаночка – це авторська писанка. Традиційну писанку від неї не можна відходити від малюночка.
Серед експонатів і робота Тетяни Гречанової у техніці ниткографії під назвою «Квітка душа».
Це такий матеріал, він теплий, який мені привела бабуся з дитинства. Ми з нею вечорами сиділи, співали і вишивали, в'язали. І тому для мене це спогади з дитинства і таке тепло, яке я переношу на свої роботи. І тому я зараз це дуже необхідно в цей час робити щось тепле і передавати його в світ. Ще я на цій виставці дуже побачила цікаві роботи, і я вже знаю, що я зроблю на наступний раз.
Під час заходу учасників виставки відзначили подяками за участь.
Дозвольте, будь ласка, привітати кожного з вас тут, привітати майстрів, подякувати майстрам за неймовірну роботу. Неймовірно. Кажуть, що людина має золоті руки, але це золота душа. Адже щоб руки зробили саме той чи інший виріб, треба, щоб отут в серці був той якийсь неймовірний вогник, неймовірне бажання, таке натхнення і та енергія, якою хочеться поділитися з іншими.
Анастасія Ярошевич отримала грамоту за сумлінну працю й інноваційний підхід у сфері культури, а також медаль «Трудова слава».
Рада, що справа Григорія Івановича живе і живе вона в цих ваших картинах і в подальших виставках. Бо він всі свої зусилля, незважаючи на свої вади, він спрямував на популяризацію Ганни Собачки і багатьох народних майстрів, які приходили до нього як додому, як до батька, і він допомагав. І Григорій Абрамович теж допомагав як мистецтвознавець. Мені дуже приємна роль припала нагородить пані Анастасію, яка продовжує справу і Григорія Івановича в просвітительській діяльності, виховальній. Да. І хочу нагородити від Міжнародної академії рейтингу технологій соціології «Золота фортуна» дипломом, медаллю трудової слави за вашу, знаєте, громадську позицію і особисту, за те, що ви вкладаєте, створюєте культурний пласт в нашому місті. Пані Анастасія.
Експозиція у музеї-квартирі художника Григорія Синиці триватиме до кінця місяця. Тож у відвідувачів ще є нагода зануритися у світ українського мистецтва та відчути живий діалог між традицією та сучасністю. Юлія Вітряк, Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.